Завтрашнього дня зробимо таке радіальне сходження для того, щоб побачити, подивитися, бо в цьому районі колись велись бойові дії, є ще залишки укріплень.
Запалають ідеями люди.
Цього маршруту нема там в нашій програмі підготовки, і тому це хороша така можливість зараз пройтись по ньому, дослідити його. Підготовка, вона важлива. Навіть зараз, під час війни, хоча зараз більш акцент іде на в інших напрямках підготовки, все рівно треба не забувати про цей напрямок гірської підготовки, як ми гірсько-штурмова бригада, досліджувати його, проробляти, тому що, як показує досвід минулих війн, історія, дуже багато не було готово до того, щоб вести бойові дії в горах, тому що ми маємо бути готовими до всього.
Прості і величні.
Повномасштабне вторгнення, звичайно, заморозило цей розвиток, але принцип роботи і сама філософія гірської підготовки, вона є такою сталою і незмінною. В першу чергу дисципліна і повага до горів, тому що гори помилок не пробачають взагалі.
Вся мудрість завжди в тобі, весь світ завжди в тобі.